Вночі по Харкову окупанти завдали ракетного удару.
Що стосується нічного обстрілу, один приліт прийшовся на автомобільну парковку біля аеропорту, другий – на одну з центральних вулиць міста Римарську. Там жодного військового об'єкту немає, лише школа, театр, офісні та житлові будинки. Ракета влучила в дорогу, перебитий водогін, у навколишніх будинках повибивало шибки, пошкодило п'ять автомобілів. В обох випадках, на щастя, постраждалих немає. Ведуться роботи з відновлення.
А щодо ситуації з перебитим аміачним газогоном, то у Куп'янському районі, заявляють у ХОВА, все під контролем.
Близько двадцять першої у селі Западне Куп'янського району внаслідок ворожого обстрілу відбулася розгерметизація аміакопроводу. В момент удару аміакопровід був перекритий. У трубі залишалися технологічні залишки. Від влучання спрацювала запірна аварійна арматура. Витік аміаку стався на ділянці довжиною два з половиною кілометри. Додаткового витоку аміаку з суміжних секцій немає. Станом на зараз по передмістю Куп'янська та прилеглих селах аміаку в повітрі не зафіксовано. Біля Масютівки концентрація аміаку не перевищує гранично допустимої норми. Спостереження продовжуються. Нацполіція та Де Ес Ен Ес інформують населення щодо дій в разі перевищення концентрації аміаку в повітрі.
Протягом доби ворог з артилерії, мінометів та ракетного озброєння обстрілював населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Ізюмського районів.
У селищі міського типу Печеніги Чугуївського району обстрілом пошкоджено приватний будинок. Загинула жінка п'ятдесяти двох років. У місті Вовчанськ пошкоджено будівлю магазину. У Куп'янському районі пошкоджено медичний заклад у селищі міського типу Ківшарівка. У селищі міського типу Великий Бурлук госпіталізовані з пораненнями п'ятдесятивосьмирічний чоловік та жінка п'ятдесяти чотирьох років. Внаслідок обстрілу міста Балаклія Ізюмського району з реактивних систем залпового вогню «Смерч» загинув цивільний чоловік п'ятдесяти семи років. Дев'ять людей отримали поранення. Пошкоджено шість житлових будинків, господарчі споруди, автомобіль. На трасі біля села Потихонове Куп'янського району на вибуховому пристрої підірвався трактор. Двоє людей отримали поранення.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено сорок вісім оперативних виїздів.
О шостій внаслідок ворожого обстрілу виникла пожежа на території приватного домоволодіння в місті Куп'янську. На місце події виїхали рятувальники. Від обстрілу зайнялись гараж та автомобіль на площі двісті квадратних метрів. Пожежу вдалося ліквідувати о пів на дев'яту. Жертв та постраждалих немає.
О пів на чотирнадцяту внаслідок чергового артилерійського удару з боку окупантів по місту Вовчанську загорівся дах магазину. На момент прибуття вогнеборців полум'я охопило площу сто тридцять квадратних метрів. О п'ятнадцятій пожежу вдалося ліквідувати, жертв та постраждалих немає. О пів на сьому рятувальники виїжджали на перевірку до міста Куп'янська. Там виявлені пошкодження лікувального закладу, житлової дев'ятиповерхівки, шести приватних будинків та декількох надвірних забудов. Ще у двох приватних будинках від вибухів заклинили вхідні двері. Рятувальники допомогли тамтешнім мешканцям деблокувати їх. О вісімнадцятій рятувальники перевіряли місце влучання ворожої реактивної артилерії у місті Балаклії. Внаслідок удару одна людина загинула, дев'ять отримали поранення. Виявлені пошкодження трьох приватних домоволодінь. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сімдесят три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення тривають бої. Окупанти обстрілюють позиції наших військових, але отримують жорстку відсіч. Марія Соловйова та Ігор Мікенін. Новини Харків. Цієї ночі скоєно підрив Каховської ГЕС. За даними Херсонської О В А, у регіоні вже підтоплені деякі населені пункти. Місцева влада оголосила евакуацію. У критичній зоні опинилися шістнадцять тисяч людей. За даними Укргідроенерго, Каховська ГЕС повністю зруйнована. Відновити її неможливо. Затоплено також парк розваг «Казкова Діброва» і є ризики для ЗАЕС. Проте у «Енергоатомі» повідомляють, що ситуація на атомній станції контрольована. Наразі відбувається евакуація людей в інші міста України. На Київщині внаслідок нічного ракетного удару пошкоджено приміщення поліклініки, уламки ракети виявили також неподалік пологового будинку. Постраждали приватні будинки та гаражі. Про це повідомляє голова поліції регіону. За його інформацією, в іншому населеному пункті пошкоджено гуртожиток та понад двадцяти автомобілів. Спалахнув один із торгових об'єктів. Поранених та загиблих немає. Вдарили також по місту Харкову та області. Є постраждалі. Цієї ночі окупанти по Україні випустили тридцять п'ять ракет. За даними повітряних сил Зе Ес У, атакували з району Каспійського моря із шести стратегічних бомбардувальників. Військові звітують, всі повітряні цілі знищено. Австралія, Сполучені Штати Америки та Україна ведуть переговори про можливе постачання Києву американських винищувачів Еф А вісімнадцять. Про це повідомило австралійське видання із посиланням на власні джерела. За інформацією журналістів, було списано сорок один літак з озброєння королівських військово-повітряних сил і замінено сучасними еф тридцять п'ять. Винищувачі можуть бути приведені в бойову готовність протягом чотирьох місяців і використані для спротиву армії ер еф.
Європейський Союз ухвалив рішення продовжити заборону на імпорт окремих видів сільськогосподарської продукції з України для п'яти членів Є С до п'ятнадцятого вересня, але пообіцяв поступово їх скасувати. Відомо, що під заборону потрапив імпорт пшениці, кукурудзи, ріпаку та насіння соняшнику з України.
Зараз ми робимо все, щоб локалізувати ці жахливі наслідки нічних прильотів у місто Харків. Зараз я перебуваю на вулиці Римарській, де ведуться роботи по локалізації цих наслідків, які були уночі. Працюють наші комунальні служби усі. Так що хочу сказати, що основне завдання зараз подати воду у дома харків'ян, а це тридцять домів, які зараз перебувають без води. Тому працюємо цілодобово, розраховуємо на те, що к утру, а можливо сложиться і к ночі, у домах, у цих тридцяти домах харків'ян буде вже подана вода. Крім цього, були пошкоджені житлові будинки, вибиті вікна, пошкоджене офісне приміщення, теж вибиті вікна і дахи, і пошкоджені автомобілі, які тут стояли уночі. Нам потрібно відселити людей. На щастя, на щастя, підкреслю, що ніхто не постраждав під час ночних прилітів. Що стосується людей, то ми зараз у діалогі з ними. Хочу сказати, що за цей час ми вже зробили так, щоб закрити контура, контура для того, щоб люди могли спокійно перебувати у своїх оселях. Вичищаємо, моємо, крім цього, латаємо дахи для того, щоб не було протікання при дожді. Тому, тому хочу сказати, що так, у нас є можливості, і ми в подобних ситуаціях відселяємо людей у гуртожитки, коли вони хочуть туди відселити. У нас є такі можливості і робимо все те, що залежить від нас, від комунальних служб, від міської влади.
Салтівський район, один із підвалів житлового будинку. Комунальні служби показують укриття, що передбачене для жителів відразу декількох домів. За час війни його привели в належний стан, провели світло, систему вентиляції і створили елементарні умови для тимчасового перебування людей.
У нас є а, аптечка, є запас води питьової, є примусова вентиляція, є санузел, в якому зберігається Е, про- Проходьте сюди. В якому зберігається запас технічної води. Якщо навіть в місті вода перестане е, подаватися, то е, це укриття може ще існувати, і туалет, і раковина буде працювати від цієї запасу, цього запасу води. Е, От, е, тут у нас є ще е, аварійний, ну, аварійне освітлення. От бачите світодіодну ленту. Е, ще є запасний е, вихід, який в случаї там завала двох вихідів ще є дополнительний.
Мне восемьдесят вчера стукнуло, <laughs> позавчера. Не выезжала никуда. Я на втором этаже в двенадцатом подъезде сидела дома. Дети там были, не мои, а это, а я не, не пряталась. Ну, не пряталась. У нас тоже внизу есть подвал двух, двух, если в случае чего, э, там два, два этажа, там у нас рамка, там э, бойлер. Если что, ну, не пряталась, девочки.
А чому?
Ну, я знаю, <laughs> чего уже, наверное, возраст такой. Ну, страшно было, ну, не пряталась. У нас туалет и это, и вот в туалет могу пойти. Стенка, стенка, он оттуда, оттуда, ой, простите. И это самое, туда не попадет. Если уже в дом попадет, это другое дело. А так
На території Салтівського району міста Харкова розташовано шістсот сімдесят шість укриттів, в тому числі в будинках комунальної власності п'ятсот п'ятдесят вісім, у будинках альтернативної форми власності це О С Б Б, житлові кооперативи та інше дев'яносто дев'ять, і дев'ятнадцять – це інші учбові та медичні заклади. За розпорядженням Харківського міського голови адміністрацією Салтівського району було спільно з органами Національної поліції та М Н С організовано перевірку щодо доступності до цих, цілодобової доступності до цих укриттів, щоб вони були цілодобово відкриті та доступ мали вільний всі мешканці району і міста.
Під час проведення огляду цих приміщень, найпростіших укриттів, які розташовані в житлових будинках в підвальному приміщенні, ми звертаємо увагу на доступність для населення, яке може укриватися цьому укритті. Це може бути як мешканці житлових будинків, так і випадкові громадяни, які в той чи інший час перебувають біля цього укриття. Під час огляду, ну, є невеликі зауваження щодо, наприклад, доступності в плані того, що ключі ми рекомендуємо роздавати більше населенню, так, тому що хтось, відповідальна особа, яка може бути в під'їзді, який може бути ключ, може бути там на роботі, на праці десь, на, на базарі.
Але вони ж мають бути відчинені весь час.
Вони постійно відчинені, так, вони є постійно відчинені, але є такі факти, коли вони замикаються. В цьому випадку ми інформуємо співробітників поліції і проводяться, співробітниками поліції проводяться заходи щодо відчинення та недопущення закриття цих приміщень.
Головний фактор того, коли подібні укриття можуть бути зачинені, то це людський. Через страх, щоб комунікації, що знаходяться в підвалі, не викрили або не пошкодили, або щоб підвал не перетворився на наркопритон.
Боїмось. Я вечором з собачкою гуляю, дивлюся, утром вийшла, там на проволочку трошки ми так закручуємо. Ну, я не знаю, тут приходять чи закручують. Я, в мене ключі, якщо на всякий випадок, то в мене беруть ключ. А так я особо не відповідаю за це. Так що просто на всякий випадок у мене ключ.
У випадку, якщо люди помітили замок на дверях, що веде до укриття, то силовики наполегливо радять звертатися до поліції. Хоча за кожним із укриттів закріплені люди, зазвичай це співробітники ЖЕКу, але і поліція спостерігатиме за тим, щоб укриття завжди були відчиненими.
З п'ятниці, коли керівництво Національної поліції та Міністерство внутрішніх справ дало вказівку на перевірення всіх укриттів на факт їх, скажімо так, відкриття на території Салтівського району, на якому зараз ми знаходимося, тобто це наші компетенції, на даний час з п'ятниці не було виявлено, скажімо так, сховищ, укриттів, які були зачинені. Як у випадку, знову ж таки, якщо будуть виявлені такі факти, тобто Національна поліція знову ж таки буде проводити всі превентивні заходи, що стосуються до негайного відкриття цих. Якщо у подальшому все ж таки буде виявлено, то ці відповідальні особи, як вже сказав мій попередник, буде, скажімо так, притягатися до відповідальності.
Згідно чинного законодавства.
Яка відповідальність у нас?
Це може бути або адміністративна, або кримінальна. В залежності від самого, скажімо, факту, що відбулося. Якщо це буде така ситуація, як в місті Києві, то відповідно це буде кримінальна відповідальність. На території Салтівського району за кожним, знову ж таки, укриттям закріплений відповідний працівник поліції, який періодично, скажімо так, негласно і гласно здійснює ці перевірки.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Новини Харків.
Незабаром набудуть чинності нові, більш суворі правила мобілізації. Відтепер призвати можуть навіть тих, хто не має досвіду військової служби, але у зону бойових дій відправлятимуть виключно після проходження обов'язкового навчання. Згідно з новими змінами про мобілізацію на службу у червні можуть призвати.
Військових, які проходили строкову службу, офіцерів запасу, резервістів, інших осіб із досвідом служби. Призвати можуть так само й громадян, які не проходили військову службу, обмежено придатних під час воєнного стану.
Цікаво, що тепер не підлягають мобілізації громадяни, які виїздять за кордон на постійне місце проживання. Навіть якщо вони лише повідомляють, що мають друге громадянство, їх повинні зняти з військового обліку в Україні. Водночас звільнятися з військової служби під час воєнного стану можуть військові, у кого близькі родичі загинули або зникли безвісти під час дії воєнного стану.
До близьких родичів належать чоловік, дружина, син, донька, батько, мати, дідусь, бабуся чи рідні, повнорідний, неповнорідний, брат або сестра.
За новими правилами з червня отримати відсрочку від служби зможуть ще більше військовозобов'язаних. Так бронюванню підлягають військовозобов'язані, які працюють в органах державної влади, держорганах, органах місцевого самоврядування, у разі якщо це необхідно для забезпечення їхнього функціонування. Розширено і перелік заброньованих працівників деяких підприємств.
На підприємствах, в установах і організаціях, яким встановлено мобілізаційні завдання, замовлення, у разі якщо це необхідно для їхнього виконання. На підприємствах, в установах і організаціях, які здійснюють виробництво товарів, виконання робіт і надання послуг, необхідних для забезпечення потреб Зе Ес У інших військових формувань. На підприємствах, в установах і організаціях, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період.
Уже влітку військово-лікарські комісії запрацюють при державних і комунальних закладах охорони здоров'я.
Також військові зможуть за спрощеною процедурою оформлювати довідку про обставини травматизації, поранення, контузія чи каліцтво під час воєнного стану. Медичні установи, які працюють у системі Міноборони, отримають доступ до електронних медичних карток пацієнтів цивільних медустанов.
А от у зоні ризику можуть опинитись і деякі студенти. На час навчання вони мають відсрочення від армії. Однак існують випадки, коли все ж студентів можуть мобілізувати.
Студента можуть призвати на службу, якщо його відрахували з навчального закладу. Також можуть мобілізувати й у перехідний між навчаннями час, коли вони мають статус абітурієнтів, тобто вступають після закінчення коледжу до університету, після закінчення бакалаврату до магістратури, до аспірантури чи докторантури.
Щодо інших змін, то, наприклад, повістки вручатимуть для уточнення облікових даних. Розпорядження про вручення повісток виписуватиме голова центру комплектування чи інші уповноважені особи. А от військові мають право вручати повістки в будь-яких громадських місцях. Яна Біляєва, новини Харків.
Харків продовжує все більше отримувати яскраві кольори літа. У кожному районі міста видно роботу озеленювачів. Не схожі одна на одну клумби майорять та не дають змогу містянам, аби пройти повз та не роздивитися детально всю цю красу. Чого тільки вартий сад Шевченка. Тут квіткові розписи скрізь.
На сьогоднішній день в саду Шевченка знаходиться одинадцять клумб. Це ті, як ми можемо назвати, візитні картки нашого саду, де висаджують великі квіткові пано. І на сьогоднішній день ми висаджуємо вже передостанню клумбу. У нас залишилось три клумби, це одна із них, більше трьохсот квадратних метрів ця клумба. І ми використовуємо такі квіти, як бегонія біла та червона, пеларгонія рожева та різнобарвна петунія. Також ми використовуємо каміння для задання фону на цій клумбі. Після того, як всі клумби будуть висаджені, протягом всього літа, всього теплого сезону ми будемо за ними доглядати, обов'язково поливати та проривати від сорняку. Якщо буде потреба, ми будемо ці квіти підкармлювати або ж замінювати на більш квітучу квітку, якщо в цьому буде потреба.
Після того, як більш безпечно стало бути на меморіалі слави, співробітники підприємства розпочали роботу з благоустрою цього місця. На сьогоднішній день вони вже висадили квіти біля стел та на вході в меморіал слави, дбають про газони, а також про пішохідні зони, щоб було чисто, охайно. І ми знаємо, що на вихідних днях тут багато людей знаходиться, які катаються на велосипедах та заїжджають трішки перепочити, тому ми повинні дбати про це місце, щоб воно було прибране, охайне, та тут теж було безпечно та безперешкодно пересуватися.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.